Канікули з користю. Вже декілька років в Івано-Франківську упродовж червня-серпня для школярів організовують літні школи. Тут на дітвору чекають різноманітні заняття. Техношкола працює на базі міського центру науково-технічної творчості.
Можна туди записатися і безкоштовно відвідувати гуртки з авіамоделювання, технічного дизайну, ракетомоделювання, 3D-моделювання, моделювання іграшок, сувенірів, радіоелектротехніки, цифрової фотографії та інформатики. Впродовж червня літню школу відвідало понад 100 дітей різних пільгових категорій. Неважливо, в якому закладі освіти ви навчаєтеся, можете звертатися і дітки зможуть навчатися.
Вже у липні, окрім занять з моделювання, тут заплановані екскурсії на різні підприємства Івано-Франківська.
Також діти зможуть ознайомитися з роботою сучасних моделей техніки і не лише навчитися створювати їх, але й розуміти їхнє практичне застосування. Крім Івасюка 38, техношколу можна відвідувати ще за адресою Незалежності 152Б, це шаховий клуб «Дебют», та Короля Данила 7, обласний державний науково-технічний центр.
Ще одна літня школа «Екобум» вже 2 роки функціонує в міській дитячій екологічній станції.
Можна там долучити дітей до майстер-класів світодизайну, дослідження, експериментів, цікавих зустрічей та екскурсій, ігри та розваги, квести і можливість доглядати за рослинами і тваринами.
Також для дітей організовують екскурсії. Усі заняття здебільшого проводяться на свіжому повітрі. Упродовж червня літню школу «Екобум» відвідали 8 сотень дітей. Юлія Турконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».